Як помру, то поховайте мене на могилі Серед степу, широко, на Вкраїні милі, плани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно. Було чути, як реве ревучий. Як понесуть з України у синіє море кров ворожу. От тоді я, і лани, і гори, все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте. І вражею, злою кров'ю, волю окропіти. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій Не забудьте пом'янути незлим, тихим словом.